двадцять першого грудня на черговому засіданні виконавчого комітету члени комісії підтримали новий тариф на водопостачання та водовідведення, який встановили ще двадцять шостого жовтня для підприємств та інших, який складав сімдесят гривень вісімдесят копійок за один кубічний метр. Для населення він залишався на рівні дві тисячі дев'ятнадцятого року. З першого січня тариф для населення також складатиме сімдесят гривень вісімдесят копійок за один кубічний метр.
На даний час підприємству відшкодована різниця в тарифах за одинадцять місяців дві тисячі двадцять першого року на загальну суму чотирнадцять мільйонів двісті вісімдесят дві тисячі. Крім того, очікувана різниця в тарифах за грудень складе мільйон сто тисяч. Загальна сума різниці в тарифах станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року складе п'ятнадцять мільйонів триста вісімдесят дві тисячі гривень. Підвищення вартості електроенергії, паливно-мастильних та виробничих матеріалів, підвищення мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму з січня дві тисячі двадцять другого року неминуче погіршить фінансовий стан підприємства і поставить під загрозу безперебійне водопостачання міста. Тарифи сімдесят гривень вісімдесят копійок, які були розроблені підприємством, були розроблені на початок дві тисячі двадцять першого року з урахуванням діючих на той час складових заробітної плати, питної води, електроенергії.
За словами Володимира Кириченка, на даний час тариф вже не відповідає сумі сімдесят гривень вісімдесят копійок, бо ціна на електроносії, заробітну плату та прожитковий мінімум збільшилась. Тому тариф повинен вже бути вісімдесят чотири гривні. На сьогодні сума збитків підприємства складає понад чотирнадцять мільйонів гривень. Тож з першого січня для всіх категорій населення тариф буде складати сімдесят гривень вісімдесят копійок за один кубічний метр. Централізоване водопостачання – тридцять шість гривень, водовідведення – тридцять чотири гривні вісімдесят копійок за один кубічний метр. Також тариф на воду підняли для мешканців Краснопавлівки. Він складатиме сто шість гривень сорок копійок за один кубічний метр.
Введення там автоматизованого режиму. Зараз завдяки реєстрації місця проживання та місця складу сім'ї.
Централізоване водопостачання – тридцять дві гривні сімдесят вісім копійок, централізоване водовідведення – сімдесят три гривні шістдесят дві копійки за один кубічний метр.
Зареєстровані дві особи, трикімнатне проживання неповнолітній сина громадянина України. дві тисячі четвертого року. Та сина, якого названо наймачем мішкімнатної квартири.